Герої посмертно. шістнадцятого квітня у Чернігівській обласній військовій адміністрації вручили посмертні нагороди родинам тридцяти семи загиблих оборонців з Чернігівщини. Десять з них – уродженці Прилуччини. Дружини, діти, батьки та близькі героїв отримали ордени Богдана Хмельницького та за мужність третього ступеня, а також медалі за військову службу Україні, інформують на офіційному сайті Чернігівської О В А. Зокрема, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили наших земляків – капітана Волобуєва Олександра Івановича, старшого солдата Зоця Олександра Миколайовича, старшого солдата Касяненка Ігоря Івановича, старшого солдата Пугача Євгена Володимировича, солдата Богдана Олега Володимировича, солдата Бородавка Сергія Олександровича, солдата Єфременка Владислава Ігоровича, солдата Ковтуна Олександра Володимировича, солдата Круша Юрія Тарасовича. Також медаллю за військову службу Україні посмертно відзначили солдата Сенька Романа Юрійовича. Шлях до нашої перемоги дуже складний. Щодня ми платимо дуже високу ціну. Ця війна руйнує життя цілих родин. Та навіть в такому горі ми маємо бути єдині. Ми повинні залишатися гідними наших героїв, акцентував очільник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус.